У Хмельницькому пацієнти наркологічного диспансеру врятували свою медсестру від нападника. Вдень до медзакладу зайшов 27-річний чоловік і одразу накинувся на жінку. Він вимагав віддати йому 200 таблеток метадону. Зловмисник погрожував медсестрі пістолетом.
В голові, звичайно, в мене промайнула така думка перевернути зразу стіл. Ну, думаю, я столом не знаю, що в нього за це. Ну, коли він мене назвав вже нецензурними словами і пригрозив, я кажу тихенько, я зараз тобі видам, але тільки подумай про наслідки.
До кабінету зайшов пацієнт диспансеру, побачив картину і, не роздумуючи, кинувся на допомогу медсестрі.
Він його штовхнув від неї і так штовхнув, значить, що він впав, значить, на значить, край стола, там було ще кувшин, ну і отримав травму голови.
Пацієнти наркодиспансеру протримали чоловіка до приїзду міліціонерів. Пістолет, яким він погрожував медсестрі, виявився іграшковим. Нападник каже, піти на злочин його змусили старі знайомі, яким він начебто винен гроші.
І сказали, що на тобі оцей игрушечный пістолет. Сказали мені, що якщо не зайдеш, не візьмеш там 200 там, единиць, там якихось единиць. Я не знаю, бо я сам його не вживаю.
Цей випадок вкотре акцентує увагу на беззахисності лікарів перед неадекватними пацієнтами. Часто медики, виконуючи свій обов'язок, стають жертвами чи то невдоволених пацієнтів, чи то їх рідних. Останній такий резонансний випадок стався навесні у Запоріжжі. Тоді син померлої пацієнтки з ножем в руках погрожував вбити лікаря, який нібито був винен у смерті жінки.